Доброго ранку. Ми з України. Приїхали на центральний ринок. Хочемо подивитись, що почем. Може, трохи що подешевшало вже. А зараз побачимо. У будній день. Так. Зараз вийдемо туди, де там он побачимо, що тут почем. Що почем? Клубника ще є. Але почому? А, ще вони тут не, вони не продають, ще тільки привезли. А ось у черешні зараз спитаємо почем. А почем черешні?
сто сімдесят пробуйте, смачне, солодке.
сто сімдесят.
І це, да. І ця, дивіться, сухесенька.
Це откуда вона?
Білозір'я місцева, з Білозір'я рядышком, да.
А, це місцева, да? Понятно.
Але солоденька, пробуйте.
Зрозуміло. Ой. Зрозуміло. О, яка цибуля красива. По чому така цибулька? шістдесят гривень кіло. Ромашки досі є такі ромашки оці красиві. Ну, це ж я б купила, але ж я йду по зовсім другому ділу, і мені вони будуть заважати, ці ромашки. Так, двісті п'ятдесят. двісті п'ятдесят, триста п'ятдесят. Так, горох.
Дайте я вам усе покажу, переверну. Та я хотіла вам перевернути.
А по чому такі абрикоси?
сто шістдесят.
сто шістдесят.
Давайте, давайте я вам покажу, да.
Ой, сейчас. Так, абрикосы узнали. Черешни, черешни двісті вісімдесят, абрикоси сто шістдесят. А огірки із худяків по чому?
шістдесят і сорок п'ять.
шістдесят і сорок п'ять. Да.
Клубніка мокренька. Сьогодні переробити. Але ж вона прекрасна.
А по чому клубника?
Ну, вже цієї немає.
сто сорок.
Вже нема, забрали вже все.
За черешню там навіть не обсуждається. Супер, бомбезна. А без живності вона.
Я
Та вони там знають без живності. Я тоже купила. Говорю, с, чер... с этими, с мясом нет. Купила. Думаю, буду э, разбирать и смотреть. Из, ну, в общем, короче, все практически были с мясом. Почти все. Но я их не выбрасывала, я их просто мыла и все. Каждую раскрыла, помыла и, и это, тридцать огірків. Мыла и вымывала, то что их выбрасывать, что ли? А кабачки почем? сорок. Чуєте? Оце і досі кабачки по сорок. Дивіться, яка морковка. Картошка сорок. Сейчас. Тут, тут даже в будній день не протолкнешься. Місних абрикос немає. Отут ще люди стоять. Давайте до людей. Не до ящиків отих і коробок, як усі знімають. А бурячок по чому це?
По десять.
А часник оце три штучки.
І огородні. двадцять.
Три штучки двадцять гривень.
Беріть огородні огірки.
Почем?
Перший раз собрали шістдесят. Вони того стоять. Вони дуже добрі.
Як називаються?
Амур і корнішончики.
Понятно.
Два сорта.
Так, все, тут укроп один остався.
сімдесят.
Ой, нічого, нічого. Так, хорошо, подивились, що почем. Да?
Дай мені кульок.
А по чому?
п'ятдесят гривень. Тільки що з'їсти.
п'ятдесят огірочки.
Ну,
Да, красиво, очень даже. Уругвай, Монтевидео. На месте, на месте. Одеса двісті гривень. Та я знаю, що вона солодка. Мохіто сто гривень. Лук тридцять п'ять, молода цибулька. Білороса тридцять п'ять тоже. Тоже тридцять п'ять. Так, ну что, амур по сорок пять, Мирабелла пятьдесят. Что еще вам показать?
Уже все подивились, да? Капуста тридцять. Тут така ось разна, тридцять п'ять в основному. Оця тридцять. Повінь тридцять. Ну, мелкая тридцять, покрупнее тридцять п'ять. Так, ну все. Все. Підійшли до ящиків, до коробок. Зараз підемо подивимося тут ще у людей.
Дякую за дівчинку.
вісімдесят гривен вот такие мохито. Меленькие. О, Господи. Сейчас.
Та буде, я бачу, може десять є, так що вже є. Кропик петрушечка.
Подивимось, що тут люди привезли із села, продають.
Почем чесник? Так.
А нічого такого. А кабачки почем?
По сорок.
А огірки?
Огірки шістдесят, дивіться. Городній огірок гарний, добрий такий.
Гарний, гарний. Бачу, що гарний. Так, де ще люди? сто. Порічка по сто. Цибулька така красна. Ой. Так. Що ще? А смородина? А, смородина сто п'ятдесят. Хороша, дуже хороша. А клубника така почем? Чули? Так, я розвертаюсь назад, тому що там не пролізеш. Хорошие яйца по шістдесят гривен. Сонечко шістдесят вісім. Двухжовткове сімдесят п'ять.
Да. І це двожовткове, просто менше. Ну, бачиш, як велике, це теж двожовткове.
Да,
Це більше.
понятно. Добре. Двухжовткове. Так. Двухжовткове. Так, идем назад.
Кріп почем?
Сейчас.
А картошка почем? А? шістдесят? З якого це дива? Отака клубника почем?
двісті двадцять.
Дуже. Дуже красиво, дуже, да. Так. двести двадцать. Вот так. А то мне кто-то там говорили, что ты кипишуешь, клубники полно будет. Нет, не будет. Вот видите, немножко побыло. То обычно правильно Саша написала мне, что идешь на наш рынок, так прямо на улице клубникой пахнет. А в этом году и сколько там было? Полтора человека с той клубникой. А сейчас он уже двести двадцать и двести пятьдесят. Вот и все. Вот так. А огірки почем у вас? А кабач... А, що там уже нема. По п'ятдесят.
Два кабачки.
А кристал почем?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят.
Та ну давай другу, як хороша.
А крыжовник ото баночка почем?
п'ятдесят пробуємо.
А горошок почем?
Да, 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 да.
Горошок почем? Горох.
А, по двадцять п'ять.
А отак килограмм?
п'ятдесят.
пятьдесят?
Ну да, це воно рано сильно.
Понятно. Так, ну все, да? Посмотрели. Ну, тут всякі такі вещи. Добре. Пройшлись, подивились. Магазин Котон. Хороший магазин. Все, я пішла накритий. А малина почем? п'ятдесят? п'ятдесят. Тут такий стаканчик. Так, хорошо. Фу, что-то уже сильно жарко стало. Вообще, совсем жарко. Ой. Так, хорошо.
Тут ще отут іноді люди бувають, селяни. Ну, сьогодні тут нікого нема, тільки цибуля одна. Думала, що тут зніму вам покажу, ну тільки цибуля.
Він дорогий, не знаю скільки.
А клубника почем?
сто вісімдесят.
сто вісімдесят. А яйця?
Яйця шістдесят.
А то лаванда у вас, да? І скільки ото вона? десять гривень, да? Понятно. Ну все, сьогодні немає тут людей. Добре. Дякую, що були зі мною, пройшлись, подивились, все побачили. Всім миру, добра. Все буде добре.